Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Покажемо сьогодні новинки на авторинку Карбазар. Перший варіант Volvo XC40. Свіжа пропозиція. Значить, по опису маємо 19 рік, 145 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 22 400 доларів. Покажу контакт до власника. Ви подивіться, який шикарний салон. Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Далі поруч покажу Land Rover Discovery Sport. Недавно хтось запитував. Ось така машинка. До речі, маємо також таку в наявності, але семимісну і трошки кращій комплектації. Значить, тут 19 рік, 20-й модельний, 81 тисяча кілометрів пробігу, 2.0 бензин, повний привід за ціною 20 900 доларів. Гарна ціна. Так, покажу також VIN-код. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, є така Тойотка.
Якщо чесно, вперше зустрічаю на ринку. Автомобіль 17-го року, 150 пробігу за ціною 16 100 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую VIN-код. Тканинний салон. Ось такий варіант. Далі Audi Q5. Чорний колір. 14 рік, модельний, 15. Увага, 3-літровий дизельний двигун. Рідко зустрічаються такі варіанти. Контакти для отримання детальнішої інформації бачимо. VIN-код фіксую. Ось такий варіант. Так, ще покажу електромобіль. Jaguar I-Pace. 18 рік, модельний, 19. Автомобіль з Європи за ціною 24 900 доларів. 90 кВт батарейка в рідній фарбі. Гарній комплектації. Volkswagen Tiguan, перше покоління. 15 рік, 76 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, обслужене авто за ціною 14 тисяч доларів. Контакти до власника. Фіксую VIN-код. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, ще покажу дві Audi Q5. Перший варіант 15-го року, 114 пробігу, преміум плюс комплектація за ціною 17 700 доларів.
Чорний шкіряний салон. Ось такий варіант. Далі друге покоління, чорний колір. 17 рік, 120 пробігу, 2.0 бензин. Ціна договірна. Контакти бачимо, він-код фіксую. Так, і Тігуанчик. Тігуанчик покажу. Друге покоління. Сірий колір. 21-го року, 130 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. За ціною 19 800 доларів. Тканинний салон. Передній привід. Honda CR-V. Автомобіль 19-го року, 108 тисяч пробігу, 1,5 бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації за ціною 18 450 доларів. <clears throat> Шкіряний салон. Є люк. Ось така машинка. Nissan Qashqai. Автомобіль 15-го року, 119 пробігу, 1,6 дизель в гарній комплектації за ціною 15 900 доларів. Є підігріви сидінь, бачу. Комбінований салон. Так, поруч покажу Toyota RAV4. Рідко зустрічається. 12 рік, 180 пробігу, 2,5 газ, бензин, автоматична коробка, повністю обслужена. Це офіційний автомобіль за ціною 16 500 доларів. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу вам самий популярний електромобіль Tesla Model Y. 23-го року, 24 тисячі пробігу, 82 кВт батарейка, 450 км запас ходу за ціною 28 900 доларів. Він-код фіксую. Чорний колір, чорні диски. Чорна по чорному на чорному. <laughs> Жартую, так? Так, бачимо салончик. Так, йдемо далі. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 215 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, автомобіль Швейцарії за ціною 12 тисяч доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Outlander. 11 рік, 168 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка. 10 500 доларів. Комбінований салон з форкопом. Так, поруч покажу Renault Kadjar. Рідко зустрічаються варіанти у Львові. Їх більше в Луцьку. Ось такий варіант. 17-го року, 185 пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка за ціною 13 500 доларів. Такий гарний комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дякуємо за перегляд, друзі.